Близько 2 тисяч звернень надійшло до виконкому Бердичівської міської ради у 2025 році. Найбільша кількість – 340 – питання житлово-комунального господарства і транспорту, 320 питань стосуються соціального захисту, а на третьому місці 178 звернень із приводу земельних питань, розповідає керуюча справами міськвиконкому Лариса Котнюк.
На першому місці, як я вже говорила, це питання житлово-комунального господарства 340, це звернення щодо тарифів та розрахунків за оплату житлово-комунальних послуг, виділення коштів та ремонт житла, продовження терміну дії реєстрації, ремонт даху, ремонт доріг, освітлення вулиць, зрізання аварійних дерев. На другому місці за кількістю звернень це питання соціального захисту 320. В переважній більшості громадяни звертаються з питань отримання адресної грошової допомоги, отримання роз'яснень з приводу оформлення та нарахування пільг та субсидій. І третє по кількості це громадяни порушують питання земельного характеру. Це продовження і затвердження сервітутного землекористування і винесення на розгляд містобудівної ради різних питань.
Звернення громадян, як зазначила керуюча справами, стосуються практично усіх сфер життя. Здійснюють їх особисто, завітавши до ЦНАПу або ж у електронному форматі на офіційному сайті у розділі «Звернення».
Є електронні звернення, є електронні петиції, все воно реєструється.
Ну, бо декілька років, як у нас вже електронне звернення працює, і дійсно громадяни в електронній формі звертаються, і так само на них, Так само на них, да, даються відповіді.
Ми їх роздруковуємо, реєструємо загальну кількість.
Теж треба було зауважити, що все-таки ми працюємо і в такому варіанті з електронними зверненнями.
Да.
Для прийому усних звернень, нагадали у виконкомі, діють телефонні гарячі лінії. Так, більше 17 тисяч звернень про надзвичайні ситуації та проблемні питання різного характеру, зі слів Лариси Котнюк, надійшло торік на гарячу лінію 1505.